Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу розказати про такий телеграм-бот, як Tronix App. Це майнинг криптовалюти TRX. Ви тут нічого не клікаєте, ви просто реєструєтесь, проходите ці місії. Тут є в правому нижньому углу місії. Підписуйтесь, вам бонусом дає по моїй реферальній ссылці 10 тисяч SHIB. Мінімум тут вивід від 300 тисяч SHIB. Щоб отримати SHIB, вам треба приглашувати друзів. Ось тут я з одного друга можу дати 3500, 6, 8 тисяч SHIB і так далі. Також тут майниться криптовалюта TRX. Мінімальний вивід 20 TRX. Я вже виводив з цього сайту, зараз вам покажу. Ось. Виводив вже 50 TRX, 30, 20, все приходить, все. Проект працює, все добре. Посилання на проект я залишу знизу під відео. Також підпишіться на мій телеграм-канал, також залишу знизу під відео. І не забудьте поставити лайк і підписатися на YouTube канал, щоб не пропускати дальніші відео. Так, дивіться, як от поповнитися. Нажимаємо Boost. Тут можна заробляти без вкладень і так з вкладеннями. Нажимаємо Boost. Мінімум тут 100 TRX, це 500 гривень. Нажимаємо Add, копіюємо адрес, заходимо в Binance. У вас буде крипта TRX, я покажу на BNB. Ось так, заходимо в TRX, нажимаємо зняття, надіслати через криптомережу. І все, і тут вставляємо цей адрес, але це так робимо з TRX. Адрес тут, і типа, яку кількість, і все, ви поповняєтеся, і вам сразу вони засчитуються, сразу, моментально. Вони вам зараховуються. Так що, друзі, лишаю знизу вам ссылочку, реєструємося.